Дорогі дівчата, дорогі жінки, якщо ви йдете по вулиці зі своїм чоловіком, а напроти вас йде, прогулюється симпатична незнайомка, а він на неї не звертає уваги, він її 100% знає. Чоловіки, козацтво, хлопці, ваша кохана, ваша дружина слухає вас тільки в одному випадку. Коли ви розмовляєте по мобільному телефону, а вона не знає з ким. Гумор, назва його «Трусики жіночі». Раз у місті біля бару зустрілись два друзі. Ой, як добре, мій Іване, що ти в окрузі, лиш на тебе, милий друже, я надію маю. Поможи мені, колего, бо я чисто пропадаю. Вже відпустка ся кінчає в дружини моєї, а як вернеться з курорту, то, певне, здуріє. Бо такий бардак у хаті, як циганське кетро. Поможи мені, колего, прибрати маєток. Потім сядем, погутарим, вип'ємо плящину, а як буде того мало, спіртячку підкину. Добре, каже кум Іван, я тобі поможу, а тим більше, що від вчора я тверезий ходжу. Та й пішли вони обоє до тієї хати і стали помаленько її прибирати. Потріпали хідники, помили підлогу, ще й посуду всю дочиста вмили, слава Богу, позбирали всі пляшки, що ся наскидало. Поки жінки не було, їх ся назбирало. Потім взялись прибирати ліжко після ночі, а на ліжку біленькі трусики жіночі. Каже Міхал до Івана: візьми їх з собою, щоб не було через них дома сварки із жоною. Заховай їх до кишені, то немає смороду, а як будеш йти додому, кинь їх з моста в воду. Добре, хлопці потрудились, хати не впізнати. Тепер можна сміло дома жону зустрічати. Та й пішли собі до бару, діло замочили, а на коня ще й спіртячку вліпили. І пішов Іван додому, бо вже п'яний був. А на мості зовсім чисто про труси забув. Дома жінка не сварилась, положила спати, може, Іван має гроші. Треба пошукати. Пхає руку до кишені, засвітились очі, щось намацала. Виймає: трусики жіночі. Каже: ти, Іване, зовсім чисто розуму не маєш. Я 2 тижні їх шукаю, а ти їх ховаєш. Друзі, уявіть собі, злітає літак, такий великий лайнер повітряний, у небо. Ну і штурман до пілота каже: гарно злетіли, включимо рубку, привітайтеся з пасажирами.
Цей, що робить, вітається від компанії, від авіаперельотів, вітає всіх на борту, бажає приємного польоту, забуває виключити мікрофон і каже до штурмана: «Ну що, Вася, злетіли, привіталися, гарно летимо. Зараз переведемо літак в авіарежим, буде собі сам легонько летіти на автопілоті. Ми поп'ємо чаю, полюбимо стюардесу та й будемо летіти далі». Це все чує 250 людей в салоні і стюардеса. Стюардеса кидає той візочок, що розвозила напитки, і мчить прямо, прямо в кабінку до пілотів. Шпортається, паде, і тут дідусь каже: «Дитинко, не спіши, вони перший чай пити будуть». Друзі, зараз поаплодуємо. Чи є у нас в залі пари, які вже прожили у шлюбі один рік? Є? Підніміться, будь ласка. Друзі, оплески! Поаплодуємо, поаплодуємо. А зараз крикнемо вам гірко, щоб молодята побачили, як ви цілуєтеся після того, як прожили рік. Гірко!
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, подивіться, які в них паляниці.
Друзі, хто прожив 5 років у шлюбі? Є такі в залі? Знову ж гірко і оплески! Друзі, 10-15 років. Є, так? Гірко вам! Наречені, ви звертайте увагу, як ви будете цілуватись після 15 років. Зараз попрошу піднятися тих жінок, тих дівчат, які кохають своїх чоловіків. Є тут такі? Така тишина мертва в залі. Оплески, дівчатка, для вас, випийте за чоловіків, бо постійно на всіх забавах піднімаються хлопці, а це дівчатка, ви найкращі. А зараз просимо піднятися тих жінок, тих дівчат, які ніколи не зраджували свому коханому чоловіку. Ну нічого собі. Гарно, гарно, молодці, молодці, хлопці, поплещіть, поплещіть, потіштеся за жінок. Дякуємо, дівчатка, присідайте. А хлопці думають, що зараз так, зараз для вас. Ну, в принципі, дівчатка, ми віримо хлопцям на слово, так? Оплески, оплески для вас. Давайте ще і ще привітаємо наших молодят і разом заспіваємо. Гіркая, гіркая, гіркая вода, най ся поцілує пара молода. Гірко, гірко, гірко. Один, два, три, чотири. Голосніше, шість, сім. Кажи вісім.
Оплески, оплески. Не будемо пити тую гірку юшку, нехай поцілує старший дружба дружку. Гірко, гірко! Молодці, наповнюємо повні келихи і за щастя, за здоров'я, за кохання наших молодят до дна!